Чотири колеса, гумові шини, мотор і гальма. Що це? Машина. Довгі ноги, довгий ніс. По болоті ходить скрізь. Лелека. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Яблуко. Синім небі путь моя. Швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене Літак. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Ведмідь. Квіточка я непроста, серединка золота. Маю білі пелюстки, зустрічав мене і ти. Ще корисний з мене чай. Хто я, друже, відгадай. Ромашка. Дерев'яний та довгенький, має носик я гостренький. На білому слід лишаю, усіх діток потішаю. Олівець. Не кущ, а з листочками. Не сорочка, а зшита. Не людина, а навчає. Книжка. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Капуста. Що за жучок це? Яскравий, моторний, спинка червона у крапочку чорну. Сам симпатичний, хоча й маленький. Гарний на вроду він та веселенький.
Сонечко. Якщо ти відгадав усі загадки, постав лайк або напиши про це у коментарях. І не забудь підписатися. Бувай!